Всім привіт! Будемо робити сьогодні нашивочку на нашу писанку хрестик. Я вже пройшла, адже в мене внизу закінчилася була, е, залишилася ниточка, я її не відрізала, а просто-напросто по бусинках я перейшла ось на цю частинку. Бачите? Ось тут я пройшла. І тепер в мене бусини діаметром чотири міліметри. Вони на екрані бачаться, що ніби вони дуже великі, але ні, вони є чотири міліметри. І ось так я буду робити нашивку. Тут я класти бісеринки не буду взагалі ніякі. Якщо у вас ронделі, то вони будуть трошки менші, але якщо вони більшого розміру, вони будуть плоскіші, то з цього боку і з цього треба буде ставити по одній білій бісеринці. Це можна ставити ронделі, можна ставити біконус, воно також дуже гарно буде цікаво, вони будуть переливатися, дуже гарний блиск буде мати писаночка. І обов'язково пробуйте. І тепер мені треба перейти по ось цих бісеринках до ось цієї частинки. Ось так я перейшла, не видно. Ось сюди я перейшла і тепер беру просто-напросто бусинку і проходжу. І тепер нам треба перейти ось цю частинку, вийти в цій бісеринці, то я проходжу. Так, мені так незручно, від себе легше. По бусинах ось так я проходжу. Тепер обертаю, щоб мені було зручніше. І по бісеринках проходжу, як легше. Бачите, перейшла я через дві бісеринки, бусиною бісеринки, і обов'язково треба зайти в бусинку. Ось таким чином. А якщо у вас або бусина трішки менша, або йде біконус чи рондель меншого розміру, обов'язково ставте спочатку бісеринка, потім бусина і бісеринка. Но на чотири міліметри тут не треба більшої. Бачите, я зробила вже один. Вона так робиться, писаночка така цікавіша, більш вона об'ємніша, ну дуже-дуже гарно виглядає. Робити писанки можна абсолютно з інших кольорів. Не обов'язково подавати в тих, що подаю я. Просто мені сподобався такий відтіночок. Я хотіла таку голубеньку, біленьку. Но з любих відтінків писанка буде ваша дуже-дуже гарна. І тепер нам треба перейти по бісеринках до іншого хрестика. Акуратно дивіться, нічого, не, якусь бусинку не пропустіть, щоб е, не було в нас ниточки видно. Я спочатку переходжу на цю центральну, мені так буде набагато зручніше працювати. А тут проходжу одну і зразу проходжу по цих стовпчиках трьох і проходжу ось тут. І далі я працюю. Тут нема нічого складного, дівчатка. Робіть писаночки, вони всі будуть гарні. Може, вдасться мені вже на наступний тиждень зазняти. Я намалювала схемочку, вже буде тільки з бісеру, буде орнамент геометричний. І може щось ще зробимо, якусь писаночку, вже якусь авторську, щоб вона вам сподобалася. Щось новеньке попробую. Але як зашвидко я це зроблю, я не знаю, тому що в мене трошки не дуже багато є часу. Вже почалися городи, коли напрацюєшся, то вже нічого не хочеш. Ну, далі вже самостійно, я вже вам показала, як це робиться. Попробуйте зробити і будемо дивитися потім результат. Ось, дівчатка, я вже зробила три штучки. Як добре, що я не відрізала ниточку, адже вже ниточка в мене коротенька, і вже на цю мені вже буде дуже важко працювати. І лише гарно перейдуся по полотні, чим далі, щоб закінчити цю ниточку. І буду працювати вже цією. Тож обов'язково не відрізайте, дівчатка, ниточки, щоб ви були впевнені. Ще один нюанс. Цю нашивочку можна зробити на основі полотна, коли ми ще не натягнули на заготівочку. Тільки тоді, коли будете робити ось цю нашивочку Треба робити її дуже-дуже вільно, не стягати нитку, тому що воно полотно стягнеться, і ви вже такого розміру заготівку не вдягнете. Тож, якщо вам легше буде, бо в дійсності легше робити цю нашивку тільки на основі без заготівки, але тоді дуже-дуже легенько не стягати, бо заготівочка потім не залізе ось цього розміру. Треба буде тоді заготівку шукати меншу. І, звісно ж, вже не так якісно ми зможемо зробити ось цю писаночку. Не знаю, чи встигну показати готову, якщо ні, то вже готова буде в оглядовому відео. Па-пам! А я все-таки встигла, зробила. Діло в тому, що через п'ятнадцять хвилин у мене почнуться уроки. І я все ж таки встигла зробити ось таку красуньку. Провіряємо на те, чи варена наша писанка, чи сира. <laughs> Красунька дуже-дуже гарна вийшла, робіть. Ну, подивіться, як не можна милуватися ось такою красою. Так, я хочу віддалити. У мене бісер стоїть. Ну, дивіться, яка гарна, який у нас цікавий низ. Ну і верхушка, вона також прекрасна. Дивіться, ніжна, гарна, цікавий малюночок виходить. Ну, вона просто неймовірна, дуже-дуже гарна. І постараюся зробити такі писаночки в різних відтіночках і показати вам красу. Постараюся ще зазняти відео, як робити нашивочку на основі, але це вже буде, звісно, пізніше. Краса. Творіть красу разом зі мною. Нехай вас Бог береже. До нових зустрічей. Пока-пока.